Чому для мене ця книжка є визначальною і що найголовніше зробила вона для мене? Це мій особистий суб'єктивний досвід, але мені здається, що багатьом читачам він дарує це ж звільнення. Ця книга додає додаткової свободи. Ця книга дає нам право на те, щоб не бути заручником жалості і не бути заручником почуття провини через те, що ми недостатньо піддалися на жалість відносно ворога. Знаєте, є люди, які є абсолютно очевидними ворогами. І замість того, щоб ми часто, замість того, щоб сказати їм напряму, що я бачу, що ти хочеш мене знищити, я бачу, що ти ставишся до мене зверхньо, я бачу, що, ну, говорити з людиною напряму, намагаємося не входити в конфлікт, зокрема через те, що у нас є оце от відчуття провини за те, що це ми розбурхуємо цей конфлікт, і є якесь відчуття жалості до ворога, коли він починає скиглити, мовляв, він жертва. Дуже часто такі персонажі з'являються потім в відеороликах про маленьких людей, тощо, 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 і викликають жалість цими способами. І таких же героїв ми бачимо у книжці. Звичайно, Світочка Лобода не доходить до масштабів тих героїв, про яких ми говоримо у книжці «Холодний Яр», але, знову ж таки, мені здається, що про Світу Лободу ні у кого б з холодноярців другої думки не було стосовно її долі. А тепер я поясню ту позицію, чому я вважаю, що ця книга дає нам право не бути заручником жалості до ворога. Тому що сам автор показує, як він проходить цей шлях, і він багато разів наголошує на тому, яким хибним був його вибір. І потім, після того, як він вивчає урок один раз, не вбивши свого ворога, він не зупиняється перед тим, щоб вбити навіть дорогу собі людину через те, що вона є зрадником. Тож, отак по-людськи думаєш, жаль людей. Але що зробиш? Слово «боротьба» і слово «жаль» взаємно виключають одне друге. І ще прийдеться лисиць годувати, якщо нами не погодують. Тобто, слово «боротьба» і слово «жаль» взаємно виключають одне одного. Автор повторює цю думку дуже багато разів по тексту. І цим звільняє нас від зайвих сантиментів в бік того, хто завжди був ворогом і продовжує ним бути. В нашій реальності, звичайно, ми не знаходимося в лісах Холодного Яру, нашими ворогами є дуже багато персонажів. Ті, хто відвоюють Панівний статус російської мови на українському медійному ринку, ті, хто відвоюють позицію братського народа, ті, хто заперечують війну, ті, хто пробують викривити нашу з вами реальність, і дуже і дуже-дуже багато ворогів. Завдяки цьому тексту сантименти і відчуття провини за жаль до ворогів, за те, що ти не входиш в пряму конфронтацію з тими, хто не переймається твоїми почуттями і входить в пряму конфронтацію з тобою, намагаючись тебе знищити, намагаючись відбити свою позицію, загасивши свою. Якщо не входите з ними в пряму конфронтацію, ви не зможете перемогти. Тож відкидайте почуття жалю. Читаю далі. Зарадившись з Зінкевичем, рішаєм Пірка розстріляти, а Начміла, начальника міліції, і візника звільнити перед виступом з лісу. Обурюється Чорнота. Мусимо постріляти всіх. Зрештою, як хочете гратися у гуманістів, то візника можете відпустити. Тільки перед тим відріжте йому язик і виколіть очі, бо він бачив, коло чиєї хати їх перестріли, і пізнав хлопця, який був з Юрком. А у того в Розуміївці батько і хата. Щодо Начміла, то скоріше погоджуся відпустити Пірка. Пірко чесний ворог, а це сволота. Мене і Зінкевича підтримало ще кілька старшин, які були у складі відділу. Не можна вбивати без розбору. Чимало наших душею людей під час обставин примушують служити червоним. За візника вступився козак, якого він знав. Молдован поклявся йому, що нічого нікому не скаже. Ну і, власне, ворогів жаліють. Попри те, що вбивають всього лиш одного, хлопці, тримаючи рушниці на поготівлі, дивились на нас суворо іронічно. В їх простих серцях інстинкт боротьби був сильніший. В боротьбі жаль зайва і шкідлива забавка. Відходжу на бік і даю знак рукою. Тишу розрубало три постріли. Потім проходить певний час, і Начміл приводить з собою людей, аби повбивати холодноярців. І тут головний герой погоджується в душі, що Андрій мав слушність, коли наполягав, щоб розстріляти всіх трьох. Вони були і зосталися ворогами. Пізніше я довідався, що селянина, коло хати якого ми їх зустріли, та батька козака з Розумівки, що був тоді зі мною, розстріляли по вказівкам того молдаванина. І це той момент, в якому відбувається трансформація героя, але він повертається до цієї ідеї, до цієї думки багато разів. І це рішення стосовно вбивства чи не вбивства того чи іншого персонажа повторюється і повторюється, включно з покараннями побратимів, включно з покараннями близьких людей, включно з тим, щоб приймати таке рішення самотужки, а не перекладати його на побратимів. Він приймає це рішення, і він розуміє, що він не вправі випрошувати якісь інші умови в той момент, коли є правила лісу, і ці правила диктують певну поведінку для того, щоб врятувати більше життів, ніж оте одне, яке є для тебе дорогим.
Я вже і сам добре усвідомив собі, що коли дві нації борються, то білі рукавички мусять бути скинені. За 5 років на фронтах довелося розрубати в бою череп не одному німцеві, бандярові, москалеві. Але що можна піднести шаблю на ворога, який кинув уже зброю, що ворог лише мертвий перестає бути ворогом? З цим я погодився аж тепер, на цьому клаптеві української землі, який треба було відстояти або загинути. Тобто, навіть коли ворог кидає зброю на землю і говорить: ой-ой-ой, мене змусили, я не винуватий, тощо, тощо, тощо. В цей момент герой говорить про те, що ворог насправді оклигає і далі буде продовжувати бути твоїм ворогом. І дуже багато до цих епізодів повертається автор, і, зокрема, мова йде про такий же епізод, коли чекіст просить, не один причому, просить, щоб його пожаліли. Я сделаю для вас все, что хотите. Я в хороших отношениях с Дзержинским. Я не хотел служить в ЧК, меня заставили. Я уйду оттуда и не буду больше. Не отнимайте жизни. У меня жена молодая, ребенок. Чи не нагадує вам все це? Ці всі інтерв'ю, які ми зараз бачимо, чи всі ці свідчення, які стають, знову ж таки, пшиком, коли повертаються. Звичайно, ми живемо в іншому суспільстві, ми знаходимося в іншому правовому полі, і я не можу закликати до вбивства полонених, тому що зараз існує інше правове поле, яке вимагає від українських військових певного порядку дій. Але питання в тому, що сентиментів до ворога, жалості до ворога, якоїсь бажання не входити в конфлікти, не входити в пряму конфронтацію, навіть тим, що ви думаєте написати про щось пост чи пожаліти, бо, може, людина не заслужила, у неї там сім'я і так далі. От в цьому сентименти автор просто стирає. Добродії, я вас благаю, не вбивайте, тримайте мене у себе. Я напишу до Дзержинського, до Манцева, вони за мене віддадуть вам 1000 ваших людей, кого самі схочете. Плакав. Загородній протекційно поплескав його по плечу і сказав: ти б тоді ще не одну тисячу розстріляв. Ні, ти таки вже будеш наш. Зникають сантименти, зникають абсолютно. Тож, коли дві нації борються, білі рукавички мусять бути скинені. Запам'ятовуємо і це.